Доброго ранку, в ефірі Guten Morgen на телеканалі М один. І сьогодні найкраща рубрика «Те, що ви дізнавалися в кращому світі». Увага на екран, це рубрика «Вечірній Київ».
Вечірній Київ.
Доброго ранку, шановні пані та панове, ви дивитесь «Вечірній Київ». І сьогодні розпочинаємо про таке програму на телеканалі М один. І сьогодні ми розпочинаємо програму про те, що ви дізнавалися в програмі Guten Morgen. Слухайте, те, що ви дізнавалися, нам прийшов гість Айодл Спрінгнот. Здравствуйте, Айодл, розкажіть мені, будь ласка, за те, що дізнавалися про свої програми «Вечірній Київ». Вечірній Київ? Так. За те, що дізнавалися про всю Україну, можна отримати головні гроші. Какої це головні гроші? Знаєте, що таке стерео? Стерео це є краще. Можна слухати музику кожен день. І так, Айодл Спрінгнот. І сьогодні ми будемо перевісити, нам прийшов такі гості. І так, сьогодні нам прийшов гості про таке, що сталося в Україні та світі, де можна дочір... Ми повинні прервати трансляцію! А, папа! А, ти, ти, барабанчики! І бам-бам-бам! От тепер я сейчас прорву трансляцію! Стол! Я тобі зараз зйомку порву, зйомку вибухаю! Я зараз зйомку зламаю! Ха-ха-ха! Мелкер Глек! Кара! Стул такий прекрасний, некрасивий, а доханий, лапана! Вот тебе, Рената Лопес! Таким була вечірній Київ, ми повинні прервати трансляцію! А-а-а! Вот тебе.
Вітаю вас! Мене звати Лайн, в ефірі програма «Новини» і сьогодні випуску. Вечірній Київ увірвався в студію на телеканалі М один Guten Morgen. І, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ай!